Всім привіт і прошу мій світ! В цьому році ну дуже багато бутонів на плетистій троянді. Нереальний колір і стійкий запах вишні навколо куща. А це саме час зібрати пелюстки і зробити лікер «Серце троянди». Цей рецепт дуже простий, а смак лікера витончений, ніжний, бурштинового кольору, який ви побачите в кінці відео. Для цього лікеру обов'язково збирати пелюстки в суху сонячну погоду. А саме головне, щоб кущ був не оброблений хімпрепаратами. Навіть коли з'являлась попелиця, я просто збивав її напором води зі шлангу, знаючи, що з цієї троянди буду робити цей лікер. Збираємо повні дві банки пелюсток, скільки влізе. Чим більше, тим краще, яскравіше і насиченіше буде лікер. А одна з найважливіших умов – це бутон повинен пахнути, як в моєму випадку стиглою вишнею. Але краще за всіх у запахах розуміється Брюс. Наприклад, ось ці бутони вже повністю розпустились і запах менш виражений. А цей бутон у самому розквіті, колір насичений, запах витончений. Ось це ідеальний варіант. А ці маленькі, навіть не розкриті бутони теж треба. Вони дають найбільш червоний колір лікеру, який ви побачите трохи згодом. Усі ці деталі важливі, якщо ви хочете зробити по-справжньому гідний напій. А поки Брюс не з'їв їх, давайте зробимо лікер із самого серця троянди. Для цього нам потрібен дистилят, якісна горілка чи в крайньому разі якісний спирт. Розводимо до міцності п'ятдесят відсотків, а якщо це горілка, можемо заливати прямо з пляшки. Не поспішаючи, заливаємо дистилят в банку доверху, а наверх кладемо нерозкриті бутони. Закриваємо кришками і залишаємо на ніч. А на наступний день в тій же компанії через сіто зливаємо дистилят, не вижимаючи пелюстки.
Ось так на другий день виглядають наші пелюстки. Вони повинні бути повністю білі, а дистилят насиченого червоного кольору. І це показник, що можна зливати, а вичавлювати їх не потрібно. Просто залиште в такому положенні трошки довше, поки не перестане капати. А поки наш дистилят проціджується, треба зварити класичний цукровий сироп. На один літр води нуль цілих п'ять десятих кілограма цукру. Якщо любите солодке, тоді один до одного. Але в першому варіанті цукор можна додати пізніше. Основну частину чи базу для лікеру зроблено. Далі в цей же чи на наступний день в кожну банку треба додати ванілін чи корицю, кому що більше подобається. І сік одного лимону, який залишився якраз після лікеру начино з попереднього відео, де ми взяли тільки цедру. А в цей лікер потрібен саме сік. Але з інгредієнтами можна експериментувати, а база лікера із запашних бутонів троянди залишається незмінною. Струшуємо банку, підписуємо, що додавали, і через неділю можете вже розливати по пляшкам. А як і обіцяв на початку відео, ви побачите трьохрічний лікер «Серце троянди». Ніжний, з неперевершеним смаком і ароматом, міцністю двадцять п'ять-тридцять відсотків, корисний в малих дозах для здоров'я, імунітету. Зроблений з власного дистиляту, троянди і частинкою власної душі. Таке в магазинах не продається точно. Можна вживати в невеликій кількості у чистому вигляді з льодом чи робити шикарні літні коктейлі, про які теж будуть відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, поставте лайк, якщо відео сподобалось, напишіть будь-який коментар, а далі обов'язково буде.